В цьому відео ми знову працюватимемо з знайомими вам речима. Ми ділитимемо поліноми, але буде й дещо нове. Нумо дивитись. Нам необхідно взяти х квадрат, додати 5х та додати 8. І все це поділити на х додати 2. Знову ж таки, ми знаємо щонайменше вже два способи, як ми можемо це зробити. Перший спосіб – це розкласти чисельник на множники якимось таким чином, щоб там був множник х додати 2, і потім скоротити їх в чисельнику та знаменнику. Спробуємо це зробити. Знаменник лишається без змін. Він зараз нас не особливо цікавить, а от чисельник потрібно якимось чином перетворити. Якщо б мінус 2 було коренем нашого чисельника, то тоді сума мала б дорівнювати мінус 5, а добуток 8. Ніяких таких зручних чисел для нас я підібрати не можу. Але якби замість 8 в нас стояла шестірка, то все було б супер. Запишемо, що х квадрат додати 5х додати 8 – це те ж саме, що х квадрат додати 5х додати 6. І просто ще додамо окремо 2. 6 додати 2 – це 8, тому нічого ми не змінили. Але ось цей от вираз ми вже можемо перетворити. Ми можемо записати, що він просто дорівнює х додати 2, що множиться на х додати 3. І потім ділиться на х додати 2. І окремо запишемо під іншу риску дробу, що це просто ще плюс 2, що ділиться на х додати 2. Х додати 2. Я просто наш один загальний дріб розписав на 2. Якщо б я звів все під одну риску дробу, то отримав би ось цей от вираз в чисельнику, а знаменник лишився той самий. Тому всі перетворення валідні. І ось тут от я вже можу взяти та скоротити х додати 2 та х додати 2. І отримати, що це просто х додати 3, додати 2, що ділиться на х додати 2. Х додати 2. Ви можете запитати, чому я взяв і просто скоротив і не дописав умову, що х має не дорівнювати мінус 2. Х має не дорівнювати мінус 2. Чому я це не зробив?
Тому що наш вираз і той, що записаний після перетворення, він теж не визначений, коли х дорівнює мінус 2. Тому що ось цей знаменник в такому випадку перетворюється на 0. Тобто наші вирази рівні навіть без оцієї от умови. Вона нам не потрібна, тому що інформація про неї міститься в ось цьому от знаменнику. Інший спосіб, як ми могли виконати ці перетворення, це поділити просто все в стовпчик. За нашим звичайним алгоритмом х квадрат додати 5х додати 8 і взяти все це, поділити на х додати 2. Що ми отримаємо? Ми дивимося на старші члени поліному, який ми ділимо, тобто ось цього от виразу, та поліному, на який ми ділимо, тобто на х плюс 2. Старші члени – це в нас ті, які містять в собі найвищий ступінь х. В нашому випадку це х квадрат та просто х. І необхідно встановити, на який вираз потрібно домножити ось цей от х, щоб отримати х квадрат. Досить логічно, що його потрібно домножити на х. Множимо тепер х на х, отримаємо х квадрат, так як ми й хотіли. Х множимо на 2, отримаємо 2х з плюсом. Додати 2х. Тепер нам необхідно те, що ми зараз отримали, відняти від того, що в нас було, що ми ділимо. Отримаємо х квадрат відняти х квадрат. Х квадрат відняти х квадрат – це просто 0. 5х. І від цього ми віднімаємо 2х. Це просто 5х мінус 2х. Або ж просто 3х. 3х. І зносимо нашу 8. Додати 8. Тепер необхідно встановити, на що потрібно домножити ось цей х. Виділяю його рожевим, щоб отримати 3х. Його необхідно домножити просто на трійку. Записуємо плюс 3. 3 помножити на х 3х. Так ми його й обирали. А 3 помножити на 2 – це в нас 6. Додати 6. Знову ж віднімаємо все це. 3х відняти 3х – це в нас 0. 8 відняти 6. Це в нас двійка.
І це вже наша остача. Тому що далі я не можу підібрати якийсь х помножене на якесь число, або просто якесь число, щоб помножити його на ось цей х і отримати двійку. При цьому, щоб х це був в якомусь додатньому цілому степені. Тому ми вже отримали остачу. І це та ж сама остача, що ми отримали ось тут двійку. І ось тут ми отримали двійку. Виходячи з нашого ділення в стовпчик, ми могли б записати ось таку от рівність, що х квадрат додати 5х додати 8 нас дорівнює х додати 2, що множиться на х додати 3. Беремо те, на що ми ділили, ось х додати 2, ось воно. Та те, що ми отримали в результаті ділення х додати 3, ось воно. І додати нашу остачу. Додати 2. Але якщо ми все це ділили на х додати 2, і зліва, і справа, на х додати 2, і ось тут от на х додати 2, то ми отримали той самий вираз, що і ось тут от. Тільки на крок раніше. Ось цей от вираз. До скорочення. Знову ж таки, я б міг це ще раз скоротити, але залишаю це вам як вправу зацікавленому читачеві чи слухачеві.